У міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбувся конкурс на кращий твір. Головною темою стала «Різдвяна казка». Твори дітей, які взяли участь з різних сіл Надвірнянської громади, оцінював один із декількох журі Іван Греджук. Щодо критеріїв оцінювання, то головний редактор газети «Народна воля» пояснює, що таких є багато. Також поділився думкою щодо творчих доробків, з якими встиг ознайомитися.
Є багато критеріїв, і літературно-мовні критерії, і уміння сфантазувати, поставити своїх героїв казкових у певні, ну, життєві казкові ситуації. Ознайомився з половиною робіт, бо їх понад три десятки. Враження таке, що у дітей є фантазія, є літературний хист, є вміння підмітити таку побутову життєву нинішню деталь і перетворити її в казку. Більшість творів пронизані такою дитячою думкою і нашою взагалі мрією і потребою, щоб скоріше настав мир у нашій державі і щоб ми здобули перемогу. Десь цей мотив пролягає через твори.
Зважаючи на свій багаторічний досвід у журналістиці, Іван Греджук на питання, як зберігатиметься об'єктивність оцінювання, дав лаконічну відповідь.
У кожного свої, кажуть, критерії, вміння оцінювати об'єктивно, але згодіться, що все-таки фактор суб'єктивності буде присутній. Не хвалюся таку вдатність, що я можу оцінити текст. Стараюсь справедливо. Звичайно, що дітям треба дати надію, обнадіяти дітей. Ми, ми, ми не якісь, кажуть, такі судді дуже строгі. Дати надію, що хай, хай це буде їхньою казкою, а щоб вони не розчарувалися в цій нинішній казці, а вступили в майбутнє своє доросле життя.
Серед учасниць конкурсу була дівчинка Анна. Шестикласниця навчається у Верхньомайданській гімназії. Вона поділилася деталями над працею свого твору для конкурсу і навіть зачитала його.
Я придумала перший раз казку, але вона не підходила під конкурс. А другий раз я вже подумала, посиділа і якось придумала цю казочку. Михайлику, сьогодні святий вечір. Приходи зі своєю мамою до нас вечеряти. Я так люблю цей час. У нашій родині поважають різдвяні звичаї і традиції. Мама з бабусею готують дванадцять смачних страв, а кутя з горіхами, маком і медом така смачна, а ще пампушки з ружею. Ти смакував таке варення? Дідусь заносить до хати дідуха і ставить на покуті, а на столі велично лежать традиційні хліби.
До присутніх на заході звернулася в о начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк. На заході мала надію, що лейтмотивом у творах буде перемога країни.
Хай переможе все-таки слово, хай переможе українське слово, гарне, розкішне, барвисте, чарівне.
Сьогодні ми пишемо всі різдвяну казочку з вами. Ми дуже сподіваємося, що головним лейтмотивом нашої казки буде головна наша мрія – це перемога нашої держави, нашої землі.
У підсумку захід зміг зібрати тридцять двох юних талантів разом із творами від дев'яти сіл громади. Конкурс відбувався у двох вікових групах. Переможцями у віковій групі від семи до десяти років стали: перше місце Петрик Антоніна, Парещинська бібліотека, друге місце Будзик Яна, Парещинська бібліотека, третє місце Ковальчишин Ілляна, Верхньомайданська бібліотека. Перемогу у віковій групі одинадцяти-сімнадцяти років здобули: перше місце Глинчак Тетяна, Верхньомайданська бібліотека, друге місце Кисляк Христина, Молодьківська бібліотека та третє місце Верстюк Юлія, Молодківська бібліотека.